Всім привіт! Це буде цикл відео про пивоваріння. Це буде от наше перше відео, буде підготовка ємності для бродіння. Тобто я купив такі от ємності, я купив чотири штуки. Зараз я буду робити дві. Тобто купив ємності, купив тут в Україні. Краники, тобто я буду давати під кожним відео ссылки, де я купляв, де, от, де найдешевше можна зробити, купити, щоб зробити бродильну ємність. Тобто вони, ну, найдешевше в Епіцентрі вони. Крани найдешевше на Таобао. Добре, я тут довго думав, як ми будемо, як я буду то робити. Зараз. Тобто, скільки відступати від дна? Ну, не знаю, типу, як я придумав собі, що я буду відступати от сорок п'ять міліметрів, так, щоб кран був майже в рівні. Тобто тут буде сорок п'ять міліметрів між центром крана і центром цього. Далі беремо шуруповерт. Спочатку, може, назначимо цією штукою, щоб точно не скользило. То не для того, але воно гарно. О, маємо позначку. І тепер беремо ступінчате сверло, шуруповерт і на двадцять чотири міліметри в мене я вимірив перед тим на кран. Тут зробив позначку на сверлі, зараз сверлим. Так, скільки у нас тут? Сверлиться ідеально. Головне, щоб не забагато. Так, ще чуть-чуть. Потім я тут приберу. Так, ще у нас о, є. Воно ще навіть тут туго входить. Може, я чуть більше ще. Ще туго. Так, вже двадцять чотири. Головне, не забагато.
О, ідеально. Все. Тепер зараз ще почистимо від заусенець. Ну, може бути. Ой, і воно вийшло якраз мало вийти, що ставиться, і воно не, не цей, не, ну, як вам показати. От, що воно ставиться і воно не доторкається. Бо щось я бачив в багатьох відео тримають кран так во, але мені здається так постійно його рухати, а навіть стоїть так, якщо там треба буде переливати, то нахилю і все, а так воно повинно текти. Все беремо, гайку ставимо. Тут ще заусенці заберемо. От. Ну. Це прокладка тут туго не ходить. Ну от. Маємо кран. Так, тепер будемо в кришці робили. В кришці у нас от такий от гідрозатвор. Зараз не взяв. Будемо ставити отакий гідрозатвор. Теж, певне, десь тут. Не знаю. Може по центру, але бачу, в багатьох ставлять збоку. Ну, можна теж збоку поставити. Пробую один збоку, один по центру попробуємо. Тобто тут так само. Скільки би відступити? Ну, відступимо тих самих, відступимо тих самих сорок п'ять. сорок п'ять. У нас все було однаково. От. сорок п'ять. На око, точка. Так, тут у нас ще треба має на п'ятнадцять, тобто тут у нас має бути п'ятнадцять, тобто ми просверлимо на чотирнадцять і потім тим попробуємо розсверлити. Може, Ось є мітка. І беремо, поїхали. Як масло. Ще раз, чуть більше. Скільки то у нас є, то що так якби має би бути. Вже не хоче злізати воно. А ні, будемо. Тобто це на чотирнадцять дирку я зробив. Може, тепер оцього поправимо. Просто ліньки шукати сверло. О. І звідси. Ну, не хочу. Вже далі. Попробуємо. О, якраз бомба. І тепер сюди затвор. О. Все. І у нас за декілька хвилин готове готова ємність для бродіння. Ціна її сто двадцять, сто двадцять коштує сам бак, сто гривень коштує двадцять, не пам'ятаю, чи двадцять гривень коштує кришка, двадцять п'ять то в Україні, ну, можна купити за п'ятнадцять в Таобао, і кран двадцять гривень. Тобто за сто, там, грубо кажучи, сто двадцять, сто тридцять, і там ще плюс за сто п'ятдесят гривень маємо бак, який коштує в нас двісті, від, від двохсот. Все, маємо готовий бак.